Чернігівка Тамара Луценко – мати бойового медика Романа. В перших днів повномасштабного рашистського вторгнення її син пішов служити до лав Зе Ес У. Під час оборони міста, майже місяць під Количівкою, він рятував життя не тільки своїх побратимів, а й надавав медичну допомогу місцевим. Тамара каже, чекає скорішого повернення сина додому, а тому прийшла на зустріч з психологом, аби в майбутньому допомогти хлопцю швидше адаптуватися до цивільного життя.
Я хочу зустріти його, так сказати, по всеоружию. Я знаю, що хлопці повертаються, їм дуже важко пристосуватися до нового життя, бо це в них буде нове життя. А тут я отримаю е, і психологічну підтримку, щоб мені було легше. Несу її в свою сім'ю, щоб сім'ї було легше чекати. Намагаюся, як можу, підтримувати онуків, чоловіка. Ми його дуже любимо, дуже чекаємо. Дружина, сини, батьки, сестра, бабуся, вся сім'я. Ми його дуже любимо, їм пишаємось.
Громадська організація «Всеукраїнська ветеранська спільнота «Серцевір» провела безоплатну зустріч «Твоя віра – його сила» з близькими військовослужбовців та ветеранів, де вони могли не тільки поспілкуватися один з одним та поділитися своїми переживаннями, а й отримати психологічну підтримку. За словами психологині Яніни Василенко, такі заходи зближують людей та допомагають краще розуміти оборонців, аби в майбутньому уникати конфліктів.
Сім правил, по яким живуть і військові, і ветерани. Воно нікуди не дівається, тобто якщо ти був у війську, то воно залишається з тобою. І це ті навички, які хлопці приносять додому. І от знання, що з ними відбувається, які це навички, це допомагає дружинам, матеркам, кумам, ну, ближнім знайомим розуміти, що відбувається з хлопцем. Що не він якийсь не такий, а це та навичка, яка врятувала йому життя. Ну, от. І я просто знайомлю їх з цими навичками. А там все просто, нічого нема страшного.
Організатори кажуть, хотіли не тільки підтримати близьких та рідних військовослужбовців, а й поділитися досвідом людей, які проходять через той самий шлях.
Досвід, який хтось вже має, має поширити тим людям, які на сьогоднішній день тільки намагаються знайти вирішення в своїх проблемах, які у них зараз є. Тому створення цього заходу, проведення цих заходів допомагає зараз згуртувати між собою таку категорію людей, як дружини військовослужбовців, ветеранів, допомогти їм знайти інструменти, які є підтримкою для них в цей час, коли вони очікують своїх чоловіків, і Ну, запевнити їх, що все буде добре і перемога в будь-якому випадку буде.
Завжди членам родини, особливо жінкам, дуже важко очікувати. В очікуванні знаходишся, і ти не розумієш, що, що буде через годину, через дві, яку ти звістку можеш отримати. А ось тому наша місія в тому, щоб підтримати, можливо, інформувати дівчат, жінок про те, що вони не самі, що багато людей мають ті самі проблеми, ту саму е, страхіття внутрішнє, той тремор, що ти можеш залишитися і сама, але треба знайти в собі сили і вийти, спілкуватися з такими самими, як ти, воно тоді легше стає.
За словами організаторів, такі зустрічі проходять декілька разів на тиждень, адже потреба в спілкуванні та підтримці актуальна завжди. Для ветеранів також проводять заходи, спрямовані на психологічне розвантаження та соціалізацію.